Вітаю! Мене звати Олександра Федорчук і сьогодні розповім про актуальні новини із сайту SLAWA TV. Напередодні в Гаазі пройшла одна із найважливіших політичних подій світу – саміт НАТО. Ми зібрали основні меседжі, важливі для України, які пролунали на цьому зібранні. Зокрема, чи дійсно США залишаються відданими статті п'ять Північно-Атлантичного договору, до чого закликав Європу Володимир Зеленський та яку систему протидії російським дронам мають випрацювати Україна та Норвегія. Путін налаштований лише на війну і не має жодних ознак, що він хоче її завершити. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час саміту НАТО в Гаазі. Через це глава держави закликав союзників активніше допомагати Україні, зокрема інвестувати в її оборонну сферу. Він наголосив, кожна одиниця зброї, яку виробляє Україна, не тільки захищає її, а й зміцнює безпеку всієї Європи. Президент також звернув увагу на те, що російська зброя часто залежить від імпортних деталей, без яких вона не може працювати. Окремо Зеленський подякував генсеку НАТО Марку Рютте за підтримку України. Чого, за словами президента, Україна потребує найбільше від європейських союзників, аби разом протистояти загрозам з боку Росії, читайте в новині на SLAWA TV. Україна та Норвегія мають випрацювати систему, як дешевше збивати російські дрони. Про це під час саміту НАТО в Гаазі заявив міністр оборони країни Торе Сандвік. Урядовець пояснив, що дорогі норвезькі зенітні ракети «Насамс» не варто витрачати на дешеві російські дрони. Натомість Україна і Норвегія мають разом створити систему, яка допоможе робити це економніше.
Because now we are using expensive missiles to shoot down cheap drones.
Зараз ми використовуємо дороге обладнання, щоб збити дешевші російські дрони.
So we have to build capacity to shoot down the drones, the Shaheds, with um, cheaper missiles.
Тож ми маємо розбудувати систему, щоб збивати дрони, шахеди дешевше.
And uh, Ukraine is now developing a cheap missile together with Kongsberg, the Norwegian company which delivers NASAMS, uh, which the, they can build capacity on to take down the Shaheds and other things, so they can concentrate the AMRAAMs and the Patriot systems for.
Україна зараз розробляє такі дешеві засоби разом із норвезькою компанією, щоб збивати шахеди, а інші системи таким чином можна зберегти для того, щоб збивати балістичні крилаті ракети тощо.
Яку суму цьогоріч Норвегія надає Україні на закупівлю бойових дронів та боєприпасів і скільки з них піде на безпілотники та НАСАМС, читайте в інтерв'ю Сандвіка на SLAWA TV. США залишаються відданими НАТО та статті п'ять Північно-Атлантичного договору. Про це під час саміту НАТО в Гаазі сказав генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Нагадаємо, ця стаття передбачає, що у разі нападу на одного члена НАТО це розцінюється як напад на весь Альянс. Водночас президент США Дональд Трамп уникнув прямої відповіді щодо автоматичного виконання цих зобов'язань. За його словами, стаття п'ять Північно-Атлантичного договору має декілька дефініцій, тому її можна розуміти по-різному. Попри це, Трамп заявив, що підтримує дружні відносини з лідерами інших країн НАТО і зобов'язаний допомагати своїм союзникам. Детальніші заяви світових лідерів, які пролунали в Гаазі, читайте на SLAWA TV.
Росія вивела більшість військ із Калінінградської області. Таку інформацію озвучив під час саміту НАТО міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він прокоментував російсько-білоруські військові навчання «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», які мають відбутися в Білорусі восени. Сікорський відреагував на інформацію про те, що їх нібито перенесли вглиб країни, аби зменшити напруженість на кордонах із сусідами. Проте міністр сумнівається, що це справді так.
Rosja ćwiczy swoje kolejne
Росія проводить навчання своїх військових округів – західного, південного та східного – за трирічним циклом.
okręgi wojskowe w trybie trzyletnim. To jest zachodni, bodajże południowy i wschodni.
Масштаби цих маневрів мають бути меншими порівняно з попередніми роками.
To nic nowego.
Водночас найкращі батальйони Росії зараз задіяні на території України.
I, I z tego co wiem, to będzie na znacznie mniejszą skalę niż w przeszłości, bo Rosja swoje najlepsze
За наявною інформацією, більшість військ вийшли із Калінінградської області.
Водночас Сікорський зауважив, що Росія збільшує свою військову присутність у Фінляндії, що, на його думку, свідчить не про успіх, а радше про ускладнення ситуації для Р Ф. Чому польський міністр назвав кремлівського лідера жахливим стратегом, докладніше читайте на SLAWA TV. На цьому в мене все. Читайте більше актуальних та важливих новин на нашому сайті. До зустрічі!